Давай повторимо назви пір року і намалюємо дерево на кожну пору року. Це в нас зима. Зима. Друга пора року весна. Весна. Третя пора року це в нас літо. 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 І четверта пора року це в нас осінь. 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 Давай намалюємо. Взимку дерева голі, лише сніг на них лежить. Давай намалюємо сніг. Так. Друга пора року весна. Починають з'являтися листочки і перші квіточки. Третя пора року літо. Все зелене.
Восени все змінюється. Листочки змінюють колір на жовтий, оранжевий і коричневий. Ось такі дерева у нас вийшли.